Седекія був віку двадцяти і одного року, коли зацарював. А царював він в Єрусалимі одинадцять років, ім'я ж його матері Хамутал, дочка Єремії з Лівни. І робив він зло в Господніх очах, усе так, як робив був Єгояким. Бо через Господній гнів сталося це на Єрусалим та на Юду, аж поки він не відкинув їх від свого обличчя. А Седекія відпав від Вавилонського царя. І сталося за дев'ятого року його царювання, десятого місяця, десятого дня місяця прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, він та все військо його, на Єрусалим, і розтаборилися проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І війшло місто в облогу аж до одинадцятого року царя Седекії. Четвертого місяця, дев'ятого дня місяця настав великий голод у місті, і не було хліба для народу краю. І пробитий був пролім у стіні міста, і всі вояки повтікали, і повиходили з міста вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку, бо халдеї були при місті навколо. І пішли вони дорогою в степ. А халдейське військо погналося за царем, та й догнали Седекію в єрихонських степах, а все його військо розпорошилося від нього. І схопили царя, і відвели його до царя Вавилонського до Рівли в краю Хамата, і там його той засудив. І цар Вавилонський порізав Седекійних синів на очах його, а також юдиних зверхників він порізав у Рівлі. А очі Седекії він вибрав, і зав'язав його ланцюгами. І відвів його Вавилонський цар до Вавилону, і посадив його до в'язниці аж до дня його смерти. А п'ятого місяця, десятого дня місяця, це дев'ятнадцятий рік царя Навуходоносора, Вавилонського царя, прийшов до Єрусалиму Невузарадан, начальник царської сторожі, що ставав перед обличчям Вавилонського царя. І він спалив Господнього дома та дома царевого, і всі доми в Єрусалимі, і спалив кожного великого дома огнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А з бідноти народу та решту народу, що позостався в місті, і перебіжників, що перебігли до Вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв Невузарадан, начальник царської сторожі. А з бідноти краю начальник царської сторожі позоставив декого за винарів та за рільників. А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали, і понесли всю їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопатки, і ножиці, і кропильниці, і ложки, і весь мідяний посуд, що ним служать, позабирали.
І миски, і кадильниці, і кропильниці, і горнята, і свічники, і ложки, і жертовні миски, і що було золоте забрав золото, а що срібне срібло взяв начальник царської сторожі. Два стовпи, одне море, дванадцять мідяних волів, що під підставами, що цар Соломон поробив був для Господнього дому, не було й ваги для міді всіх цих речей. А стовпи вісімнадцять ліктів високість одного стовпа, і шнурок на дванадцять ліктів оточував його, а грубина його чотири пальці, всередині порожнявий. І маковиця на ньому мідяна, а високість однієї маковиці п'ять ліктів та мережка, і гранатові яблука на маковиці навколо, усе мідь. І для другого стовпа так само, і гранатові яблука. І було гранатових яблук дев'ятдесят і шість на кожну сторону, усіх гранатових яблук на мережці навколо сто. Начальник царської сторожі взяв Сераю, головного священика, і Цефанію, другого священика, та трьох сторожів порога. А з міста взяв він одного евнуха, що був начальником над військовими, та семеро чоловіка з тих, що бачать цареве обличчя, що були знайдені в місті, і писаря, зверхника військового відділу, що записував народ краю до військового відділу, і шістдесят чоловіка з народу краю, що знаходилися в місті. І позабирав їх Невузарадан, начальник царської сторожі, і відвів їх до Вавилонського царя, до Рівли. І вдарив їх Вавилонський цар, і позабивав їх у Рівлі, у Хаматовому краї. І пішов Юда на вигнання своєї землі. Оце той народ, що вигнав Навуходоносор, у сьомому році три тисячі двадцять три юдеї. У вісімнадцятому році Навуходоносора вигнав він з Єрусалиму вісім сотень тридцять і дві душі. У році двадцятому і третьому вигнав Невузарадан, начальник царської сторожі, сім сотень сорок і п'ять душ юдеїв. Усіх душ чотири тисячі і шість сотень. І сталося за тридцятого і сьомого року вигнання Єгоякима, Юдиного царя, дванадцятого місяця, двадцятого і п'ятого дня місяця, Евіл-Меродах, цар Вавилонський, у році свого зацарювання, змилувався над Єгоякимом, Юдиним царем, і вивів його з дому ув'язнення. І він говорив з ним добре, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні. І змінив в'язничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його, їжа стала, видавалася йому від вавилонського царя, щоденне кожного дня, аж до дня його смерти, по всі дні його життя.